Мій Пиків. Через Пиків Снивода річка протікає, і село, як Дніпро Київ, надвоє розділяє. З Новопиківського лісу, коли глянеш з висоти, то побачиш ти наш Пиків невимовної красоти. У широкій панорамі всю безмежну красоту і сусідські його села, тиху річку Сниводу. В Пикові ростуть каштани і фруктові сади. Пиків – це маленький Київ, я пишаюсь ним завжди. У нас є церква, магазини, школа, річка, Снивода і музей навіть відкрили про історію села. А яка здорова риба в нашій річці Сниводі, і до того ще й багато більше в Великому Дніпрі. Вчителі у нас вихованці Пиківської школи, і без знань вони не лишать дитину ніколи. Бібліотека і контора, сільська рада і рибцех, золоті родючі землі має Пиківський колгосп. А які в Пикові люди, милі, працьовиті, розумні, добрі, не скупі і талановиті. Колись пиківські оселя огрівала Снивода, бо на ній косили жали всі підряд очерета. Тепер газ нам провели, зробили нас панами, дров вугілля не шукаєм, живем як кияни. І дорогу до райцентру асфальтну зробили, по боках від дороги дерев насадили. Що є в Києві, а в нас немає, то ми будемо мати маленьким Києвом свій Пиків будемо називати.